1000 днів війни – це тисячі нерозказаних історій про відвагу, мужність та стійкість. 1000 днів війни – це тисячі бойових завдань. Складних, ризикованих, але виконаних. 1000 днів війни – це тисячі моментів, і кожен з них вирішальний. У кожного є день, що запам'ятався найбільше, і ми попросили гвардійців розповісти про такий день. Історії, що не звучали раніше.
Восени 22-го року мій підрозділ стояв в населеному пункті Тетянівка, і 10 вересня ми отримали наказ на захід в місто Святогірськ, зачищення його від противника та організації оборони. Місія була дуже важка. Чому? Бо тому що на той момент ми не знали, яка кількість точно противника знаходиться безпосередньо в населеному пункті. Тим більше, що була інформація від розвідки, що регулярні сили Російської Федерації, вони там перебували недовго і десь до місяця часу, плюс-мінус, тоді зайшли так звані самопроголошені ЛДНР, які прийняли тактику переодягання в цивільний одяг. Вони маскувалися в цивільне населення, знаючи, що українські сили не завдають удару саме по цивільному. Тому прийшлося діяти дуже швидко. Ми організували декілька надувних лодок, прийняли для себе тактику, щоб швидко форсування річки, щоб групи швидко зайшли, зайняли плацдарм і далі просування вже зачищення міста. Ми тоді зібралися, оговталися і побачили, що насправді противник теж боїться, він тікає, але тим не менш його багато, він сильний і його в жодному разі не потрібно недооцінювати.
26.09 це був день. Я сидів на пункті управління, ще так казав хлопцям, кажу, щось кажу, я відчуваю, що щось таке зле насувається. Вони там всі кажуть, та ні, та наче все нормально. І о 4:30 мені вже доповідають, що там особовий склад чує гул техніки. О 5 ранку ми замічаємо, що в нашому напрямку рухається танк. Дивимося в горизонт, назустріч ще один танк їде. Починають крутитись на місці, пробувати з'їхати вліво-вправо посадку, у них це не виходить. Проходить декілька хвилин, бачимо, що рухається танк, а за танком рухаються дві бойових машини з піхотою. Одну уражаємо ще на підступі, і одна беха підлітає з піхотою під позиції, висипається на відстані десь 30 метрів. І ми починаємо відкривати вогонь на ураження, поки ми прикриваємо і не даємо піхоті піднятись, артилерійські і БПЛАшні засоби здійснювали враження. Їх було 14 чоловік в бойовій машині. Двоє встигло забігти в посадку, знищили цю всю піхоту, потім висувається знову танк і дві БМП з піхоти. Знову їдуть, але вже знищуються на достатній такій відстані до основних позицій. Уразили ми дві БМП, які рухались з ними. Піхота повипадала, повискакували з машин, машини загорілись і забігли в посадку. І тим вже після цього почали знищувати їх мінометними засобами, БПЛА скиди і того подібне. Для мене це було дуже довго. Таке відчуття, що я там вже і посивів на всю голову. Весь штурм відбувався десь до години часу. На напрямку було 11 одиниць техніки, 6 або 5 танків і все решта БМП. Після цих всіх дій ми здійснили зачистку позицій.
Це була 1000 світанків, 1000 ранків, 1000 кілометрів доріг і обіймів, 1000 вечорів і заходів сонця, 1000 безсонних ночей. Українці, ми були разом з вами ці 1000 днів, і ми будемо з вами далі стільки днів, скільки потрібно, аж до самої перемоги. Національна гвардія України.